Вітаю! Сьогодні буду готувати майонез всього-навсього за дві хвилини і дуже смачно виходить. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку беру посудину, в якій буду збивати майонез. Додаю туди яйце, сіль, цукор, оцет, додам гірчицю. Тепер потрібно це все збити. Я буду використовувати міксер. Поєдную всі інгредієнти. Тепер до цієї маси додаю приблизно одну столову ложку олії від загальної кількості олії. І ще раз збиваю, щоб поєдналась олія із сумішю. Ось поєдналась олія. Тепер тоненькою цівочкою буду заливати поступово олію і буду збивати водночас. Ось погляньте, який густий вийшов майонез. А на смак набагато смачніше, чим в магазині. І всього-навсього за дві хвилини і готово. Такий майонез зберігається чудово в холодильнику, просто закрити потрібно його кришкою і декілька днів може стояти в холодильнику. Іду заправляти салат. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!